Чому ми більш не будемо продавати повітряну цибулину і однозубку? Тому що, друзі, в основному ми займаємось посадковим часником, і три всі напрямка двом людям дуже важко перекривати, тому що люди є різні. В той час, як ми займаємось, калібруємо, обрізаємо часник, вже йдуть дзвінки за повітряну цибулину, за однозубку. І, відповідно, зразу не можна сказати, скільки там прогнозований результат, фракцію і так далі. А люди є різні, хтось це розуміє, хтось уже спішить, йому вже давай сьогодні зараз. Тому що цей рік ми ще реалізуємо цю повітряну цибулинку, вже на наступний рік, будь ласка, вирощуйте самі. Відповідно, якщо вам треба однозубка, у нас ще є по наявності така чудова повітряна цибулина. Це три-чотири плюс міліметра фракція, це нормальна фракція. Експериментально я її посію, покажу вам, що з неї виходить. Сорт Ірен і ще зовсім трішечки є Любаші. Ціна на неї дуже класна, тому, будь ласка, якщо вам на наступний рік потрібна однозубка або повітряна цибулинка, відповідно, ще можете взяти і повітряну цибулинку, і часник на посадку, тому що на наступний рік ми вже не будемо нею займатися. Все, дякую.
Гри.